Один із трьох китів Євромайдану знаходиться в профспілках. Потрапити сюди може не кожен – журналіст, охоронець, волонтер та координатор. Що приховує за собою ці таємничі стіни, зараз подивимось.
Е, Саме перше, тому що я являюся батьком, у мене є троє дітей, я хочу, щоб майбутнє моїх дітей склалося таким чином, щоб вони не залежали від якихось законних методів, коли немає закону, коли немає в який суд, куди не звернеться, діє, скажімо так, закон грошей або закон хто вищий, хто це. Тобто немає елементарних людських законів. Воно повинно змінюватись, чи так, чи інакше, тому що кожна людина прагне жити в демократичному суспільстві, де вона має право на свою думку, на своє висловлювання.
Руки, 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 руки.
Ми допомагали спочатку, ми допомагали з моєю сім'єю фінансово, потім ми допомагали фізично, і от ми постійно допомагаємо, як можемо, просто різними способами. Ні, насправді я роблю різні речі, я зазвичай готую бутерброди, але дуже часто я прибираю сміття на вулиці, от таким чином допомагаю на вулиці або розношу їжу. Бажання кращого майбутнього для моєї країни, звісно, тому що я дуже багато буваю у Європі і дуже часто там буваю, у мене там маса знайомих і друзів, і я більш ніж впевнена, що там краще, насправді.
Зараз чотири великих медичних пункти, які надають допомогу учасникам акції. Травми. От, травм багато, коли йде сутичка між міліцією і учасниками акції. Травм. Ну, по-перше, тут працюють всі однодумці і всі підтримують Євромайдан. Тому що Євромайдан – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Це люба свідома, грамотна людина це розуміє, що Європа набагато краще, ніж Росія.